Христос Воскрес, дорогі браті і сестри, я знову з вами, і сьогодні вже будемо говорити по неділі про Самарянку. Час не стоїть на місці, я все на це наголошую, і ми не встигаємо оглянутися, як проходить не тільки день, але й тиждень, місяць, рік і так далі. Отже, Євангеліє від Іоанна, четвертий розділ, 5, 42 вірш. Євангеліє дуже таке обширне. Давайте перш за все послухайте, а потім ми в деякий час будемо все ж таки задумуватися над тим, про що сказано в цьому Євангелії і яка наука є для нас в ньому. У той час прибув Ісус до одного міста в Самарії, яке називається Сіхар, недалеко поля, що його дав Яків своєму сину Йосифові. І була там криниця Якова. Натомившись з дороги, Ісус тож і присів біля криниці, було під 6-ту годину. Надходить жінка з Самарії взяти води. Ісус до неї каже: «Дай мені напитися». Учні його пішли до міста купити харчів. Отож каже до нього жінка самарянка: «Юдей ти, а просиш напитися у мене, жінки самарянки. Не мають бо зносин юдеї з самарянами». Та Ісус відповідь до неї: «Якщо б ти знала дар Божий, і хто той, що каже тобі, дай мені напитися, то попросила б сама у нього, а він дав би тобі води живої». Промовила до нього жінка: «Ти і зачерпнути не маєш чим, а криниця глибока, то звідки у тебе вода жива? Чи більше ти за батька нашого Якова, що дав нам цю криницю і сам пив з неї сини його і худоба його?» А Ісус їй відповідь каже: «Кожен, хто п'є цю воду, знову хоче пити. Тож, хто нап'ється води, якої я дам йому, не матиме спраги повіки. Вода, що я дам йому, стане в ньому джерелом води, яка струмує в життя вічне». Говорить до нього жінка: «То дай мені, господарю, цієї води, щоб не мала б я більше спраги і не ходила б сюди черпати». «Піди, – промовив до неї Ісус, – поклич чоловіка свого та й повертайся сюди». Озвалася жінка та й каже йому: «Нема в мене чоловіка». «Добре ти, – промовив, відповів, – не маю чоловіка. П'ятьох бо мала ти чоловіків, і той, що тепер у тебе не чоловік він тобі. Правду промовила ти. А жінка каже до нього: бачу, що ти пророк. Батьки наші на цій горі поклонялися, а ви ж кажете в Єрусалимі місце для поклоніння. Місце для поклоніння. Каже Ісус до неї: повір мені, жінко, надходить час, коли ані на цій горі, ані в Єрусалимі будете ви поклонятися Отцеві. Поклонятися ви не знайшовши кому, а ми поклоняємося, знайшовши кому. Від юдеїв бо спасіння. Та й прийде час, вже й нині він є, коли справжні поклонники Отцеві кланятимуться у дусі і правді. А таких поклонників шукає собі Отець, Бог Дух. Ті, що йому поклоняються, повинні в дусі і правді поклонятися. Жінка каже до нього: знає, що має прийти Месія, чи то Христос. А прийде, то все звістить нам. Каже Ісус: то я, що говорю з тобою. Тоді надійшли його учні і дивувалися, що він розмовляє з жінкою. Не спитав, однак, ані один, чого хочеш від неї, або чому розмовляєш з нею. Жінка, покинувши свій глечик, побігла в місто і розповіла людям: ідіть но і подивіться на чоловіка, що сказав мені, що все, що я зробила. Чи, бува, не Христос він? І вийшли з міста, і подивилися на нього, а учні тим часом стали просити його, кажучи: Учителю, їж. Він сказав їм: я маю їсти їжу, якої ви не знаєте. Учні його заговорили один до одного: хіба хто приніс йому поїсти? Їжа моя, каже до них Ісус, волю чинити того, хто післав мене, і діло його звершувати. Чи ж не ви кажете, ще 4 місяці, і ж настануть жнива? А я вам кажу, підведіть очі ваші, та й подивіться на ниви, вони вже пополіли. Вже жнець бере свою нагороду і плоди збирає для життя вічного, щоб сіяч із женцем разом раділи. Правильна приказка до цього: один сіє, а інший жне. Післав і я вас те жати, над чим ви не трудилися. Інші трудилися, ви ж у їхню працю вступили. Численні же самаряни з того міста увірували в нього за слів жінки, а яка засвідчила, сказав мені все, що я зробила. Тож, коли прийшли до нього самаряни, то просили, щоб він залишився в них. Він залишився там днів два, та куди більше увірував за його слів. Жінці вони казали: віримо не за самого твого твоєї розповіді. Самі бо чули і знаємо, що направду Він Спаситель світу. Як бачите, Євангеліє розповідає нам про подію із земного життя нашого Спасителя, коли він направлявся в Єрусалим, проходячи через ці міста, які заселяли самаряни, у цьому недалеко міста цього Сіхару, зупинився біля керниці Якова. І тут відбулася ця зустріч з жінкою-самарянкою. Коли достеменно підходити через і пояснювати або розуміти Євангеліє через етнічну призму відносин самарян і юдеїв, через релігійну призму, через історичну призму їхнього співжиття і співвідносин, звичайно, що це займе дуже багато часу. І кожен із вас може це пізнати, відкривши і пояснення на Святе Письмо, і історичні джерела цього плану. Але мене інтересує трошки інше, з тим, чим я хочу звернутися до вас, як священник, як людина, з тим, наскільки ми, розуміючи цю євангельську розповідь, пропускаємо її через свою свідомість, яка дає нам можливість усвідомити суть самої розмови, як суть того наголошення в цій розмові, в якому Христос старається дати зрозуміти цій жінці майбутнє сприйняття в релігійному такому вимірі тої істини, яка стосується запитів нашої душі, де стоїть основне питання, питання Бога. От часто ми над цим теж не задумуємося. Нас машинально навчили говорити молитву «Отче наш» в дитинстві, Богородице Діво, нас брали за руку і вели до церкви, де ми стояли і нічого майже не розуміючи, нас спонтанно вели до сповіді, до причастя, і ми вважали, що це є наш обов'язок, і вважаємо, що це наш обов'язок, який ми повинні виконувати на протязі всього життя. Встав рано, перехрестився, помолився молитвою «Отче наш» і пішов.
От. І, по суті, ми тоді втрачаємо основне духовне зерно, оту серцевину, без якої, ну, немає, я би сказав, особистості духовної, релігійної, тобто немає християнина. Є обрядовий християнин, який легко спокушується на різні такі, знаєте, нібито в лапках науково обґрунтовані ідеї. І недаром той же самий християнин, він легко відступає від Бога, він легко втрачає віру в Бога, він не старається спілкуватися з Богом через зібрання церковне, бо там я нічого не розумію, там, що там збираються самі старі люди. І вже не говорю про молитву і про самий спосіб життя як людини-християнина. Це є найбільше, напевно, наша проблема, що обрядово ми поки маємо великий показник, що ми християни, ми всі хрещені, а от того духовного, внутрішнього такого елементу твердої переконаності, віри, зрозумілої віри, напевно, що дуже малий цей процент віруючих. Чому? Тому що не працює такий елемент, як сім'я, от християнська сім'я, яка не виховує нове покоління в силі духа, а лише в силі обряду. Тому що дитині мама не пояснює, що дитино, молитва – це розмова з Богом. От ти стаєш ранком, ти звертаєшся до свого Бога. А дитина каже, а який той Бог? Ну, мама каже, от дивися на образи. Так, це зображення в людському єстві тої святині, яка потім відкривається нам в духовному сприйнятті. Наскільки ми зможемо досягнути цього. Це початковий такий етап. І коли ми кажемо, що там преподобний, мучениця, Пресвята Діва Марія, Ісус Христос, ну Ісус Христос, маючи людське тіло. От, а як тоді все ж таки зрозуміти, відбити на шпальтах своєї душі Бога, Творця, Отця. Його ніхто не бачив, його ніхто не може зобразити. Якщо є свідчення <clears throat> в Старому Заповіті, це свідчення те, яке засвідчує пророк, він бачив Творця своїми духовними очима. Хоча й Мойсей бачив своїми тілесними очима, але він бачив тільки те, що міг побачити, те, що могло явити себе, в чому міг явити себе Творець, не нарушуючи саму суть людського єства. От дуже непросте питання. От, і ця розповідь про самарянку – це перш за все розповідь про кожного із нас, де повстають ті ж самі питання, які постають перед нами. От, як сприймаємо ми Христа, як Бога чи як символ? Якщо ми сприймаємо як Бога, то перш за все ми йдемо слідом за Христом. Ми йдемо по своїй дорозі життя, задіюючи всі принципи Євангелія, тобто науки Христової, яку Христос дає нам як засіб для звершеності своєї. Це той, я би сказав, та основа, на якій вибудовується кожен із нас як людина-християнин. Не просто я хрещений, а я вибудовую себе. Всі принципи закону євангельського я стараюся зрозуміти, засвоїти і задіяти в своєму житті. А якщо тільки як символ, і Євангеліє для мене це як оповідання, як я вже раз говорив, як він вже, правда, його немає на цій землі, але він казав, я 70 разів прочитав Євангеліє. Читати можна і 100 разів, і 200, і 300. Але жити по Євангелію надзвичайно непросто. Тому що тоді Євангеліє стає основним законом, а Христос для мене стає основною метою мого життя. Не символом, а метою, де я дійсно стараюся йти за Христом, де я стараюся духовними очима і духовним єством відчути Його, зустрітися з Ним на шпальтах своєї душі. От ми бачимо акти мучеників, ми пізнаємо їхній стан. Хто-то там говорить, то в такому випадку там появляється якийсь такий властивість людини через галюцинації і так далі. Які галюцинації?
Коли людина наскільки вірить і наскільки через віру сприймає Христа, що Христос реально являється цій людині, дає її не тільки відчути, але й зрозуміти, наскільки його божественність, торкаючись цієї людини, здатна перемінити пошматоване тіло, понівечене тіло, знову надати йому цілісність. Тому, виховуючи себе, ми перш за все пізнаємо цю царину нашої праці, нашої діяльності своїм досвідом. А вже коли ми пізнаємо з досвідом, ми стараємося цей досвід передати тим, хто прийшов на наше місце. Так же само, як і до нас. От наскільки їхній досвід був багатим і наскільки вони передали його нам, треба судити вже самому. От чого нас навчили, що нам передали і на який шлях наставили. І тоді стане зрозумілим, що потреба бути з Богом – це не потреба Богові, а це потреба кожному із нас. І коли я молюся ранком, ця молитва не потрібна Богові. Бога є кому восхваляти. І сама природа, і його творіння, і так далі восхваляють його. От візьміть Йова. Почитайтеся в цю книжку, його розповідь. І ви зрозумієте. Це потрібно нам. Розмова з Богом, в якій я викладаю все своє нутро перед Ним, всі свої потреби, все своє відношення до Нього, наскільки я можу сприйняти Його, наскільки я можу ввійти в контакт співпраці з Богом. І тоді стане зрозумілим, наскільки Божа ласка через оцей контакт працює на нас, з нами, в ім'я нас. Ми якби проводимо провідник між собою і Богом, через який Божа благодать сходить до нас. Ми не обмежуємо себе, ми не вбираємо себе в ізоляційний якийсь матеріал, який не пропускає Божу благодать. А ми голюємо себе, свою душу і кажемо: Господи, подивись, зрозумій мене, відкрий себе у мені, дай мені усвідомлення себе.
І тоді це усвідомлення якраз, торкаючись нас, дає нам зрозуміти те, що дійсно без Бога ми ніхто. Так, біологічний вид, який порпається в цій землі для того, щоб знайти в ній щось на своє прогодування. А коли ми з Богом, тоді все стає зовсім по-іншому, воно стає все на свої місця. І тому ми кажемо, проживши день, Господи, дякую тобі. Дякую тобі за те, що ти був зі мною. Дякую за те, що ти допоміг мені в спілкуванні між такими, як я. Що ти не дав можливості гріхові панувати над мною. Що ти відкрив себе переді мною, і я зрозумів тебе, хто ти є. От, я вже не раз вам зачитував той лист солдата, який в окопі перед атакою прозрів, невіруючий, атеїст, вихований в атеїстичній системі, безбожницькій, який прозрів і каже: Господи, які були неправі ти, що кажуть, що тебе немає. Бог відкриває себе кожному із нас, і з Богом багато легше і приємніше, і простіше жити на цій землі. От тоді і стає зрозумілим, от де поклонятися нам Богові. Так, Богові поклонятися можна всюди. Це Його володіння. Це все Його. І Він всюди присутній. Але ми збираємося в храмі, що по словах Спасителя, де зберетеся два або три в ім'я моє, там посеред вас буду я. Я відчуваю, я грішний. Може, я недостойний того, щоб Господь проявляв свою ласку наді мною. Так відкрито, так приємно і в такій повноті. І коли звучить з уст зібрання слова «Господи, помилуй», де вплітається в одне ціле уста і праведного, і грішного, і духовного, і який вже має свій духовний досвід, і того, хто лише зробить свої перші кроки. Звичайно, що Божа благодать сходить на нас. Як Христос сказав, просіть, та й зберетеся два або три в ім'я, я посеред вас буду. От тому й ми йдемо до храму, от будуємо храми в ім'я Бога живого, де зустрічаємося з Ним віч-навіч.
де нам простіше, верніше, зустрічатися, де сама атмосфера налаштована на це, але це треба зрозуміти. Це треба перш за все пропустити через свою свідомість. Коли я прийшов і мене привели за руку, я постояв там, я нічого не зрозумів, нічого не розумію, що там діється. Звичайно, що це для мене несприйнятно. А коли я входжу в храм, я не верніше, коли я приходжу до церкви, це одне, а коли я входжу в церкву або входжу в храм, коли я входжу в його ритм молитви, в ритм самої дії, я стаю учасником. І мене кличе туди кожен раз. І в неділю, і в свято бути там. Чому? Бо це місце, на якому Божа благодать, ще раз скажу, проявляє себе у всій повноті, який може тільки засвоїти людина. Отут якраз є відповідь, бо Христос дає зрозуміти самарянці, що прийде час, коли не тільки там на горі і не тільки в Єрусалимському храмі будуть поклонятися, а всюди, по всій лиці землі. І поклонятися будуть у дусі, а не видимим поклонінням, невидимою жертвою, коли привели козла, чи привели вівцю, чи привели вола і принесли в жертву. А наскільки треба бути духовним, щоб в дусі поклонитися Богові? От принести в жертву свій дух, покорений дух, як Давид говорить. Дух смиренний, який через покору і смиренність свою перш за все приходить в тому, не в гордісті, верніше, а в тому стані, в який тільки здатний прийняти Бога. От наскільки потрібно нам зрозуміння цього, що Бог є дух. І ми духом своїм поклоняємося Богові. Всі зовнішні ознаки поклоніння – це тільки налаштовування, це, можна сказати, налаштування на той гармонійний лад, який би дав можливість нашому духові вже піднестися на ту висоту і в тій повноті, в тій силі, яка здатна з'єднатися з Богом Отцем. Тому вміння самому зрозуміти себе, вміння самому відкрити в собі свою керницю духовності, налаштувати самого себе на цей духовний лад. Бо часто ми кажемо, для чого монах в монастирі? Для чого там подвижник в пустелі? Він егоїст, він сам за себе молиться. Ні. Він працює сугубо над собою. Для чого? Для того, щоб відкрити, підготовити себе до зустрічі з Богом. Для того, щоб відкрити Бога в собі, а потім молитися за всіх нас. Його молитва наскільки сильна, наскільки чиста, що здатна творити, як ми говоримо, чуда. От це праця над собою. Так як ми працюємо над нивою, щоб вона найкраще вродила, скільки ми прикладаємо зусиль? Обробляємо землю, здобрюємо землю, прополюємо і так далі. Це надзвичайно велика титанічна праця для того, щоб потім зібрати цей урожай і тішитися. От наскільки наша праця вінчалася успіхом. А це для тіла, а духовна праця. Оце якраз праця над духом своїм, для того, щоб духом своїм пізнати Бога Дух, відкрити себе в тій можливості, які здатний тільки відкрити людський дух Бога для себе. І тоді стане зрозумілим, який ми досвід можемо передати тим, хто прийшов на цю землю, на наше місце. Не просто вести за руку, не просто казати дитину, вставай, бо ти маєш молитися. Але вставайте, помолимося, будемо розмовляти з Богом. Вставайте, йдемо сьогодні до Бога, йдемо в Його храм. І підготувати, дати зрозуміти, що літургія – це не просто як співпраця священника з зібранням, де священник виголошує прохання, а зібрання відповідає: Господи, помилуй, чи подай Господи, чи амінь. А це духовно проникнутися, якби стати на ту дорогу літургійну, духовну дорогу і пройтися по неї до Олив'яного городу, до Голгофи, до Тайної вечері. І стати там учасником цієї Тайної вечері. Коли ти реально відчуваєш, що от поряд з тобою знаходяться ті, хто називався і називається учнями, які знаходяться за одним духовним столом. І ти часточка цього великого зібрання, де не тільки апостоли, але і праведники, і святі, і ті, хто в храмі поряд з тобою. От тоді відчути це.
І тоді дійсно тайна Євхаристія стане потребою кожного літургії, на яку ти приходиш. Ти не приходиш просто з глядачем і слухачем, а учасником тайної вечері. І це літургія, це молитва, це єднання з Богом. Оце якраз і цього прагнула і зрозуміти самарянка. І Христос за це відкрився перед нею, що Він дійсно Месія. Її торкалися ті проблеми і потреби розуміння духовні, які стояли перед багатьма, і вона одна із них. Так же само, як і кожен із нас. Тому, розумівши, старайтеся працювати над цією потребою у повноті свого розуму і свого досвіду. Я дякую вам за увагу. Нехай Господь помагає вам на дорозі вашого духовного становлення, релігійного становлення і благословить вас. Христос воскрес! Воістину Христос воскрес!